Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять перший. Урок сто вісімдесят третій. Сторінка зошита тринадцять. Розгорнемо його, читаємо разом тему уроку. Україна в науковому просторі. Чому відчуваємо запах ялинки? Отже, сьогодні ми повинні з вами дізнатися, чому ж ми відчуваємо саме запах ялинки. А для цього спочатку прочитаємо лист нашого центаврика, допоможемо йому знайти відповідь на запитання, виконавши певні завдання.
Добрий день, друзі! На подвір'ї школи, де навчаються центаврята, посадили ялинку. Саджанець хвойного деревця, привезений з Карпат, радував око і наповнював подвір'я приємним ароматом. Цікаво, чому всюди чути запах ялинки?
Таке запитання поставили саме центаврята, а ми допоможемо підгадати або дати відповідь на це запитання. І так вони зробили припущення, чому це так пахне. Учитель посадив ялинку. Можливо, це дифузія? Це ялинка з карпатських лісів. А чому скрізь чути її запах? Таке питання ставили собі центаврята, перебуваючи саме на шкільному подвір'ї. А ми висунемо гіпотезу і спробуємо записати розв'язання. І так, пізнавальне запитання. Чому запах ялинки чути на відстані? Гіпотеза. Молекули запаху ялинки проникають у проміжки між молекулами повітря та поширюються в різних напрямках. Міркуємо так. Запах ялинки – це молекули речовини, що містяться в смолі та хвої дерева. Вони потрапляють у повітря. Відбувається дифузія, тобто молекули запаху ялинки проникають у проміжки між молекулами повітря і поширюються в різних напрямках, потрапляючи до органу нюха.
Справа в тому, що ялинка в своїй будові має такий аромат, що є саме в смолі та в листочках хвої дерева. І саме ось цей запах ялинки, молекули речовини, вони проникають у проміжки між молекулами повітря. Відбувається явище дифузії. А що ж таке дифузія? Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Повторимо ще раз. Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів. А тепер хвилинка релаксації. Мелодія видатного норвезького композитора Едварда Гріга під назвою «У печері гірського короля».
Друга частинка мелодії що вам нагадує? Вітер у лісі чи шторм на морі? Ось такий гарний, чудовий настрій подарує вам мелодія саме норвезького композитора. А я пропоную вам відгадати загадку. Він створює кисень, основу буття. Без кисню у людства немає життя. Щоразу з легенів у кров потрапляє, його із повітрям людина вдихає. Так, це дійсно оксиген. Два атоми оксигену створюють одну молекулу кисню, який так потрібен людям. І не тільки людям, а всьому живому на землі. Потрапляє з легени у кров. Його із повітрям людина вдихає. Попрацюємо з вами із хімічним авторалі. Для цього заповнимо будиночок хімічних елементів і пригадаємо все, що нам відомо. І так, цифра один. Хімічний елемент під назвою гідроген. Позначається буквою H. Має зарядове ядро один, тобто один атом протона розташований в ядрі. Хто його сусіди? У комірці під цифрою два живе гелій, позначається буквами H і E. Його зарядове ядро дорівнює двом. Сусідкою, сусідкою гідрогена є літій. Літій має зарядове ядро три, позначається двома літерами L і І. У комірці під цифрою шість живе карбон, позначається великою літерою С, зарядове ядро дорівнює шести. У комірці під цифрою вісім живе оксиген, позначається великою буквою О, його зарядове ядро дорівнює восьми. Отже, вісім протонів входить до складу ядра атома. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми дізналися, чому ми відчуваємо запах ялинки. Пригадали з вами хімічні елементи, попрацювавши саме з хімічним авторалі.